Ви знаєте, скільки коштує посада голови апеляційного суду, адміністративного суду і всіх решту суддів? В часи Януковича, коли керував судовою системою Портнов Андрій, якого вчора вбили, то голова адміністративного суду обласного, регіонального коштував від 5,5 мільйона євро. А скільки в нас суддів районних, міських, обласних? І все це коштувало гроші. Ви бачите, там великі списки були, скільки не вистачає тисяча суддів. А це кожен суддя має мінімальна ставка йшла від 250 тисяч американських доларів, які крутилися і крутяться навколо судової продажної системи сьогодні. Щоб попробуйте, щоб ви сьогодні стали суддею, треба дати гроші. І це всі про це знають і говорять, а слухаєте. Значить, він взяв гроші, не виконав свої завдання. Напевно, багато люди дали, заплатили гроші, а їх не допустили. І то буває. А насправді, як ти пиши і коментуй, і як про то ти думаєш, чому про це не говорять? Вся продажна сьогоднішня судова система. Ти прекрасно про то знаєш. Не маєш грошей, ти не йди в суд. Тобі нема що там робити. Бо суддя купив собі посаду, і він має довічно, а треба робити, щоб ти, якщо кожен громадянин України в своєму місті, в області вибирав суддю міста, суддю району, обласного, і тоді буде у нас якесь зрушення, а не довічне. За великі хабарі будеш довічно суддею і мати пожиттєву пенсію до 150 тисяч. І кожного року ти маєш право мати пільги.